Я знайшов найбільш недооцінений Android-флагман і протестував його вздовж та впоперек. Адекватна ціна, фішки, яких тупо немає на жодному іншому смартфоні на базі Android. Honor Magic 7 Pro – це той випадок, коли думаєш, а чому? Чому все так добре? Але скелети в шафі, звичайно ж, присутні, тому будемо їх сьогодні відкопувати. Тим часом подякую магазину Pixophone за наданий семпл на огляд, а на додачу ловіть ексклюзивний промокод. Просто введіть слово «технарня» в кошику і отримайте 10% знижки на будь-які аксесуари або ж 1,5% знижки на всі вживані смартфони. Можете скористатися цією можливістю, а також поглянути на весь асортимент сучасних гаджетів. Отже, Honor, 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 лопата, ну, звичайно ж, але відразу похвалю за гарні скругленості спереду та ззаду. Тактильно реально приємно, особливо зважаючи на той факт, що так звана шайба виступає не так радикально, як, скажімо, на тому ж Vivo X200 Ultra. Гаразд, в мене класичне чорне забарвлення, однак існує ще цікавий сірий колір під назвою «Місячна тінь», ну або ж блакитна чи просто біла версії. Глобалка гонконгська має ще й захисну плівку з коробки, але комплектацію я вам покажу для китайської версії. Чому? Не питайте. Так от, тут бачимо 100-ваттний блок зарядки та силіконовий чохол вельми непоганої якості. Структурно маємо скло спереду та ззаду, але ніяких вам Gorilla Glassів. Скло чисто своє, онорівське і називається Nano Crystal Shield, що б це не означало. Нічого не знаю, бачу Quad Curved і кайфую, от і все. Та вже оскільки мова про скло, то давайте дізнаємося, що під ним ховається спереду. 6,8 дюймовий LTPO OLED екран на 120 Гц. Флагманська зараза, яка ще й покаже 5000 пікових ніт яскравості в HDR. А окрім цього запропонує потужні 4320 Гц частоти шіму. Це важлива штучка для шімо-чутливих громадян. Одним словом, екран чудовий, кути огляду, кольоропередавання, яскравість – все на високому рівні. Ну але ви скажете, а що це за фігня зверху? Так, маємо пілюлю, чи так званий динамічний острів, але він тут виправданий, адже окрім фронталки вбудована повноцінна система секюрного розпізнавання обличчя. Саме те, чого вже давно немає в Android-флагманах. Хочете знати, як воно працює на фоні айфона? Майже так само. Швидкість та точність навіть під кутом та в повній темряві практично ідентична. Але знаєте що? В Honor цей варіант біометрики таки кращий за Face ID айфона. А все тому, що я можу розблокувати Honor навіть якщо повністю переверну смартфон догори ногами, тоді як iPhone в такому положенні мене вперто не буде впізнавати. Звичайно, нішева штука, бо не так вже й часто у вас в принципі виникне потреба саме так розблоковувати смартфон. Однак факти залишаються фактами. Як і той момент, що чудовий та гіпершвидкий ультразвуковий сканер відбитків пальців нікуди не дівся в Magic 7 Pro, і він тут працює в симбіозі з так званим Face ID.
Штука завжди дискусійна. Комусь більше подобаються сканери пальців, комусь розпізнавання обличчя. Але перевага Honor в тому, що він пропонує обидві фічі в безкомпромісних реалізаціях, і від цього я відверто кайфанув. Тобто, якщо вибирати для себе, я все-таки фанат ультразвукових сканерів під екраном замість Face ID, але якщо є і те, і те, то це, звичайно, жирний плюс на фоні звичайних Android-флагманів, які мають переважно лише сканер відбитків пальців. Саме секюрний. Відволіклися на біометрику, не страшно, бо під капотом теж самий жир. Процесор 8 Elite в моїй версії 12 оперативки та 1,5 терабайта постійного сховища класу UFS 4.0. Все це фуричить на 15-му Android з Magic OS 9 версії. До речі, я оглядав цю версію оболонки нещодавно, тому детальніше можете поглянути ось в цьому відео. Втім, саме для Magic 7 Pro Honor пообіцяла до 7 років оновлень Android, що реально круто і легко дотягується до конкурентів у вигляді Samsung чи Pixelів. З особливостей програмних фіч саме на цій моделі компанія скористалася датчиками біля фронталки, тому присутня реалізація керування очима та підтримка жестів руками. Зразу кажу, фічі веселі, але користуватися ними буде явно не кожен. До речі, тут є повноцінний десктопний режим, який я протестував, але забув відзняти, який я молодець. Тому тримайте кадри з інтернету, але потрібно сказати, що він нічим не гірший за DeX від Samsung чи Smart Connect від Motorola. Але є дивне рішення – неможливість запуску браузера Chrome. В інтернеті пишуть, що працює бетка з Play Market, але які причини в Honor забороняти саме Chrome, невідомо. Зате всі інші браузери працюють без питань. Зважаючи на залізо, ігрові можливості трубки теж на висоті. 41 з копійками градус під час тривалих каток на ультраху в Wreckfest – це гарно, це приємно. Тому мобільні геймери можуть бути спокійні. FPS тримається на високому і комфортному рівні, рівень яскравості екрану теж скидається дуже помірно. Коротше, чисто флагманський experience в геймінгу, і це приємно. В ролі фронтальної камери виступає 50-мегапіксельний сенсор зі світлосилою f2.0.
А що ти мене впіхаєш?
Значить, найбільший обман цієї фронталки, що вона насправді без автофокусу. А на всіх сайтах пише, що є автофокус. В оглядах пише, що є автофокус, а нема тут автофокусу. Кому вірити? Не можна в цьому світі вже більше нікому вірити, якщо навіть на GSM Arena пише, що там є автофокус, а тут нема автофокуса. Але з того, що я читав, на Magic 6 Pro був автофокус на фронталці. Це не робить фронталку Magic 7 Pro поганою. Ось, вона навіть навпаки доволі хороша. Але, блін, ну, автофокус.
Фотографії виходять приємними та м'якими, skin tone адекватний, перешарпу практично немає. Динамічний діапазон теж в порядку, тому загалом можна розраховувати на збалансовані знімки. Порівнюючи з моєю 24-ю ультрою, кут огляду значно ширший, при цьому рівень деталізації дуже схожий вдень. Вночі ж Magic робить справжню магію і відмінно справляється з шумами. Але хоч на перший погляд деталізація в Honor краща, при детальнішому вивченні це виглядає більш штучно. Ось тут, для прикладу, порівнюючи з iPhone і Samsung, в Honor найменша кількість шумів і найкраща деталізація. Але нейронки домалювали якісь дивні плямки знизу щоки, яких в реальності немає. Ну а на цих нічних знімках Honor обійшов мою ультру в деталях, але разом з тим на чорній футболці домалював дивні артефакти. Ну от не смартфон, а прямо художник якийсь. Ідемо далі. На спинці нас чекає стандартний флагманський сетап – ультраширик, ширик і телевик. Почнімо з ультраширика на 50 мегапікселів зі світлосилою f2.0 та автофокусом. Цього разу справді з автофокусом. Фотки виходять якісні. В порівнянні з флагманами минулих років, як бачимо, визначити переможця в деталізації надзвичайно складно. Основна камера на 50 мегапікселів має змінну діафрагму f1.4 або f2.0. Проміжних значень немає, автоматика смартфона сама вирішує, коли прикрити отвір, а коли залишити відкритим. Але в професійному режимі можна, звичайно ж, керувати цим процесом самостійно. Фотографії виходять яскравими та деталізованими. За замовчуванням вімкнений динамічний колірний пресет, але можна вибрати ще достовірний та природний. Відверто в кожному варіанті є враження, що кольори трішки перекручені або недокручені. Я знімав в стандартному динамічному режимі, який таки трохи перенасичує кольори, і вони розходяться з реальністю надто помітно. Пробував інші режими, і там зворотня ситуація. Фото починають втрачати контраст, а колір стає надто приглушеним. Та, звичайно, я можу бути трохи упередженим, оскільки перед цим тестував Vivo X200 Ultra, який в цьому плані на голову вищий за будь-які інші смартфони. Приємно, що Honor має окремий режим для зйомки рухомих об'єктів, він працює доволі непогано. Хоч і, на мою думку, якість втрачається сильніше, ніж в аналогічному режимі від Motorola. Іноді можна наклацати ось такий веселий пересвіт. Плавно перейдімо до телевика, який для мене особисто є найважливішим модулем. 200-мегапіксельний перископ з трьохкратним оптичним наближенням, світлосилою f2.6 та оптостабом. Розмір сенсора справді великий і по цьому параметру легко тягається з іншими китайськими фотофлагманами. Honor же вирішила не просто запхати багато ШІ в постобробку знімків, але й дозволити додатково бустити знімки на 30х і вище, якби ще додатковим ШІ. З одного боку ми бачимо справжню магію. Ось цей знімок зроблений на 100х. Не вкладається в голові, правда? А ось версія цього ж знімку без бусту нейронок. Різниця справді колосальна. Порівнюючи з ультрою від Samsung, навіть без додаткових нейронок Honor показує злегка кращий результат. Але давайте зловимо на такій кратності якусь людину і Honor, ти що натворив з лицем цього хлопця? Навіть не знаю, як це коментувати. Одним словом, фоткати людей здалеку на Magic 7 Pro я б не радив, щоб потім вам вночі не снилися жахіття. Повернімося до адекватніших рівнів наближення. На 3х Honor показує чудові результати, які, очевидно, обходять трьохкратний застарілий телевик самсунгівської Ультри. Тут ШІ вже не бушує, а лише м'яко покращує деталізацію та інші параметри. Готові знімки реально фантастичні, особливо портрети в діапазоні між 3х і 10х відчувається прям вайб вівошного телевика в більшості випадків. Але ложку дьогтю і тут підсунули китайці, бо, на жаль, перископ любить ловити змази трохи частіше, ніж хотілося б. Це стосується тих же знімків котиків-песиків на вулиці, коли проблеми з освітленням якби в принципі немає. Макроможливості телевика теж дуже хороші, хоча моментами відстань фокусування хотілося б мати ще трошки меншу. В плані запису відео Magic 7 Pro не може похвалитися 8К чи навіть 4К при 120 кадрах на секунду, хоча очевидно, що процесор це підтримує. Для референсу беремо iPhone, який єдине, що вміє робити плюс-мінус гарно, це знімати відео, і порівнюємо в нічних умовах, щоб зрозуміти максимальні можливості смартфонів. 4К 30 кадрів беремо за основу і бачимо цікаву ситуацію. Чисто формально в Honor навіть трішки краща деталізація на відео, особливо в сценах, в яких немає сильної динаміки. Але якщо знімати відео на ходу, то бачимо стару як світ проблему. Дальні світлі об'єкти при ходьбі тремтять як руки Тіма Кука в овальному кабінеті. Тоді як iPhone з цим справляється значно краще. При зйомці на ультраширик Honor програє вже й по деталізації, але це закономірно, на iPhone розмір сенсора ультраширика все-таки більший. Порівнювати запис відео з телевіків не дуже репрезентативно через різні кратності наближення, але розраховувати можете на приблизно щось таке в майже повній темряві. Також коротко порівняв селфач при записі відео в нічних умовах з ультрою і, на диво, незважаючи на більшу кількість шумів, зображення з Honor мені сподобалося трішки більше. Якщо підбивати підсумки по камерах Honor Magic 7 Pro, то я б сказав, що це цікавий сетап з часто не зовсім очікуваними результатами. І це грає в обидва боки. Ти можеш офігіти від крутезної фотки, так і не повірити своїм очам, чому в простій ситуації смартфон навалив крінжі. Основна причина ховається в ШІ. Компанія вирішила інтегрувати якусь доволі прокачану модель в свої алгоритми, але опанувати на 100% її не вийшло, принаймні наразі. Тому страждає стабільність, і це не дуже приємно. 5850 мА кремнієво-вуглецевого акумулятора натякають на непогану автономність. Але скажу більше, вона тут дуже навіть хороша. Наче й не рекордний показник ємності, але трубка вперто хоче дотягувати майже 2 дні помірно активної роботи. Оптимізували на славу, тому в цьому плані все гарно. Ну а зарядка по кабелю на 100 Вт не супер видатна, але зможе перезарядити цього монстра за трохи більше, ніж півгодини.
Звичайно ж, є і бездротова зарядка, при цьому ще й швидка капець, ну 80 ватів. Та це, мабуть, суто з фірмовими пристроями, тому сторонніми зарядками ви отримаєте більш прозаїчні значення. До речі, існує ще чисто європейська версія з порізаним акумулятором до 5270 мА. Однак ходять чутки, що китайці насправді не зменшували акумулятор під вимоги ЄС, а лише програмно показують меншу ємність. Просто люди важили обидві версії, і там на жоден грам вага не відрізняється. Тобто є такий натяк, що там насправді одинаковий акумулятор. Стереодинаміки в Honor 7 Pro не лише присутні, але й розведені в протилежні сторони, що завжди дає кращий стереоефект. Звук реально гучний і справді має натяк на об'ємність. В якомусь роді я б сказав, що динаміки Honor 7 Pro навіть дещо цікавіші по звучанню, ніж такі флагмани, як S24 Ultra, Pixel 8 Pro чи iPhone 15 Pro Max. Вібромоторчик теж хороший, хоча хотілося б більш щільного застосування відповідних ефектів в системі. Отже, Honor Magic 7 Pro – це прекрасний флагман, який отримав все необхідне. Ще й за прайс в районі 40 тисяч він виглядає потенційно цікавішим за OnePlus 13, який має схожу ціну за глобалку. Скажу більше, смартфон легко конкурує із ультрафлагманами інших виробників, які переважно суттєво дорожчі. Наявність eSIM, IP69, повноцінний Face ID, який працює у всіх орієнтаціях, чудовий екран та дуже гідна автономність. Надзвичайно приємний девайс вийшов, якому не вистачає лише відполірованого софту камер. Китайці надто сильно довірилися ШІ, а так робити не потрібно. І при чудовому хардвері, на мою думку, не повністю розкрили потенціал фотоможливостей. Хоча водночас часто можна отримати й вражаюче гарні результати, просто тут вже йде якась невеличка лотерея, в яку звичайні користувачі грати не хочуть. З нетерпінням очікуватиму на реліз Magic 8 Pro в кінці цього року, бо тепер розумію, що Honor вміє і може. Ще б трішки допилити, і конкурентам може бути дуже несолодко. Підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях щось веселе, щоб мені не було сумно, і доєднуйтеся до соціалок технарні, щоб бути в курсі. Ну і в Pixophone не забудьте перейти за посиланням в описі. Поради від Тані.
Не забувайте, що сезон кавунчиків короткий, тож насолоджуйтеся, але без фанатизму.
Без фанатизму, щоб потім не обпісятися наліво, направо і всюди, і оце все. Хоча, ну, якби деколи.
І не ходити до гастроентеролога лишній раз.
Та.